З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, що котра віра правильна, а віра, віра правильна – це та, котра де на першому місці виконувати волю Божу. Це слухати Слово Боже, апостолів і пророків і виконувати. Бо е, Ісус не дивиться на назву церкви, і Він сам не був ні в якій конфесії чи ніякій релігії. І Він дивиться, як він так, так, ні, ні, все решта від лукавого. Тому потрібно слухати чисте Слово Боже, не добавляти, не віднімати, виконувати волю Божу. А воля Божа – це стати учнями Ісуса Христа, щоби спасати людські душі. Як ми спасемо себе і ближніх, якщо ми навіть не відкриваємо Слово Боже, ми не відкриваємо Біблії. Амінь.